Так, привіт. Розпакували ми акумулятор. От, підключили його до інвертора. Ну, інвертор без нагрузки, але показує, що акумулятор повністю заряджений. 52,8 вольта. Значить, є тут вже з заводу Wi-Fi модуль. Ще ми будемо настраювати, підключати. От він якось через цей серійний код, там скачується програма на Android, ну і на iPhone теж вона є. От такі цікаві зажими тут ідуть. Куча регулювання, підключення, ну, BMS плата тут. Ну, мені він більше подобається, якщо чесно, чим PYLONTECH. Тут такі ручки складні. Ідуть ще от такі от кріплення до нього, для того, щоб в стойку ставити. 48 кг він важить. Ну, подивимося, будемо тестувати його, підключимо нагрузку, повністю його зарядимо, підключимо нагрузку десь 2 кВт і подивимося, наскільки годин його хватить.